Друзі, я вас вітаю. Підготували для вас ще один Nissan Qashqai, свіжо привезений з-за кордону в серебристому кольорі 2009 року випуску. Автомобіль має надійний турбодизельний двигун об'ємом 1.5 на максимальній комплектації з красивими легкосплавними дисками 18 розміру, гума Hankook. Машинка має леди в ближньому світлі фар, туманочки передні та задні. Автомобіль має безключовий доступ. Плюс відбувся такий додатковий рестайлінг, поклеєні пленочки з назвою марки автомобіля. Цей автомобіль має два додаткових місця, які заховані в підлозі багажника. Це плюс в чому? В тому, що база цього автомобіля довша, багажник більший, пасажирських місць більше, вони ховаються тут в підлозі. Таким чином. І із-за цього ходова м'якша. Машинка дійсно приємна в ходу. Маємо фаркоп, маємо камеру заднього огляду. В принципі, комплектація тут дуже класна. Текстиль салон. До речі, в автомобілі 307 тисяч кілометрів оригінального пробіга, але стан салону просто бомба. Килимочки, текстиль, все приємно, все класно. Всі чотири склопідйомники електричні, хромовані ручки, величезна панорамна стеля. Це сімейний автомобіль, друзі, з невеликими витратами палива. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, який в свою чергу заправлений, задутий добре, холодить так, як потрібно. Тобто зараз ще погодка тримається така жарка. Використовувати кондьор можна, потрібно і нужно, він тут працює. Є підігріви передніх сидінь, тобто буде зима вже, коли закінчиться ця жара, можна буде використовувати печечку з підігрівачами сидінь. 4 склопідйомника, ручне регулювання водійського сидіння, а також і пасажирського сидіння, шкіряне мультикермо в прекрасному стані, як для свого пробіга, як для свого віку і стану, то кермо практично нове. Маємо датчики світла, дощу, круїз-контроль, регулювання, всевозможні регулювання, не відволікаючись від кермування, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, спішечка, шестиступенева механіка, двозонний клімат, є мультимедіа з навігацією, з блютузом. В принципі, комфортно. І сюди ж таким чином виводиться камера заднього огляду. Автомобіль також має висувний підлокітник. Тут окремо у нас такий бардачок, є AUX USB-шка, і в бардачку у нас заховані документація від автомобіля. В свою чергу він має сервісну книгу. Останній запис там був у 2017 році на пробігі 200 з лишнім тисяч кілометрів, але окремо є додаткова інформація на окремих листках. Мотор у нас 1.5 турбодизель, працює рівно, працює тихесенько. В Європі вчасно обслуговувався. Ну, а сьогодні цей автомобіль хоче, щоб ви його купили, так само любили, як і за кордоном, і обслуговували для себе якнайкраще. Ціна цього автомобіля 9,5 тисяч доларів. Він залишається на майданчику «Автопоінт» в місті Суми.